Вітаю вас, друзі, підписники каналу, з вами Олег, на успішний експеримент. Не пропустіть, сьогодні буде цікава інформація. Перша важлива обробка полуниці. Розкажу, проти чого будемо працювати, головне назву препарати, які ефективні, які вже перевірені. Ставте наперед ваш палець вверх і приємного перегляду вам. Отож, бо на календарі тридцять перше березня двадцять четвертого року. Температура у нас в Харківській області е, плюс двадцять зараз. Уже подивився прогноз, стоїть двадцять два до двадцяти п'яти градусів вище позначки нуль. І сьогодні будемо працювати такими препаратами, як Цезар, це у нас інсектоакарицид проти шкідників, в першу чергу кліща. Пам'ятаємо, що кліщ починає у нас розмножуватися при температурі вище, ніж плюс п'ятнадцять, бо більше пройшли дощики і досить волого, якраз для нього комфортне середовище. І проти усіх видів плямистості це препарат Амістар. Всі ви його знаєте, хто не знає, рекомендую. Препарат має не тільки захисну попереджувальну дію, а й лікувальну. Ну і в першу чергу для нас важливо це попереджувальна дія, щоб уникнути хвороби, виникнення і е, зразу забиття спор грибків, які зараз живуть на молодих листях. Розводимо Амістар десять мілілітрів на десять літрів води і Цезар чотири мілілітри на п'ять літрів, значить вісім мілілітрів на десять. Стосовно Цезару, діюча речовина біфентрин сто грам на літр. З ним будьте обережні, препарат токсичний. Чому обробляю його першим? Тому що термін очікування тридцять діб з моменту його застосування. А вже перед квітінням буду працювати актеліком проти щитівок, довгоносиків, які так полюбляють ласувати квітом, а значить і нашим, нашим майбутньою ягодою. У актеліка невеликий термін очікування, плюс можна пройти взагалі навіть актофітом, біопрепаратом, термін очікування якого всього два-три дні. Від тих же самих щитівок, довгоносиків, клопів дуже гарно справляється і гарний інсектицид на біологічній основі. От, ну що, зараз заправляємо бак, на вулиці таке сонячно, то сонячно, то хмарно, вітру майже немає, і тому можна сміло обробляти. Не забувайте про засоби індивідуального захисту, рукавички, маска і окуляри зараз ще вдягну. І піду залишок препарату, в принципі, можна запустити для профілактики ту ж саму яблуню, груші, гарно працює Амістар. Ну і Цезар також, на ті дерева, які не вистачило, також чудовий інсектоакарицид, можна пройти ті самі старі наші дерева.
От, на абрикос не буду його застосовувати, тут, в принципі, своя система, он у нас повно молодих груш, можна та сама слива, щитівки, бронзівки, все те, що зимує у нас на самому дереві. Тож бо, приїх-, поїхали. Так, ну і поїхали. Кущики молоденькі, тому розход не дуже великий, ну, але потрібно захищати з самого малку. Та й в дорослому віці також. Тут, нагадаю, Амістар і Сезар препарат. Тут щось навіть аж очі почали пекти, якось такі препарати, напевно, мікрокрапля несеться в очі. Краплю настроїв саму дрібнішу, ну листовий апарат змачується добре, чудово. Потрібно це зробити. І наступна обробка буде саме від шкідників уже перед цвітінням. Будемо працювати проти довгоносиків, букарка, казарка і всяка нечисть. Ось так проходимо. Вже тут не потрібно багато. Лист покрило, на серденько потрапило і все. Можна ад'ювантом, звичайно, користуватись. Він робить краплю дрібнішою і вона, ну, скажімо так, краще тримається на листовій поверхні. Проходимо все. Нічого, як то кажуть, пам'ятаємо всіх. І зараз перейдемо на більш старі посадки. Так, тут у мене кабріла, рем, щось тут, хто дивиться постійно, знає. Тут така земля, що постійно мокро, і він тут вимакає. Так, кама. Чи та кама, кажу, альба. Ну, а тут уже фенела пішла, Сандра і крапо десять на цьому бугрі.
Подивився, дощів не стоїть, тому нормально. Так, ну що, як закончу, тоді ще повернуся. Так, ну що, закінчив, ще пройшов смородину, агрус і яблуні залишковий. Якраз така погода, тільки тепло стоїть, бо мені там писали, що ви радите, там препарати працюють від плюс п'ятнадцяти з західної частини нашої країни. А там, якщо у вас холод, то звичайно потрібно дивитися прогноз погоди і вже підбирати ті препарати, які працюють саме по вашій температурі, по вашій ситуації. Я інформую по своїй області, щоб ви нічого не пропустили, все було зроблено вчасно. Ось, на цьому все. Щось так спекотно, навіть в спецодягу вже спекотно. От весна у нас така несподівана, рання. От. Ну що, далі будемо працювати, як я вже сказав, актеліком, перед цвітінням і свічем. Актелік проти довгоносиків, які полюбляють квіт, свіч проти сірої гнилі на е, полуниці вже. От, взагалі-то потрібно проводити свічем дві обробки, ну, якщо не буде дощів, то другою можна знехтувати, так багато хто робить. Головне під час е, першої хвилі цвітіння і в період набрякання квіткової бруньки провести обробку свічем. Ось, ну і плюс можна актофіт, як сказав в першій половині відео, біопрепарат терміном очікування сімдесят дві години, ні, сорок вісім, здається, дві доби. Актофіт якраз чудово прибере вам всіх шкідників, які можуть пошкодити квіт. Тріпс і довгоносик, це на полуниці. Можна працювати ним також безпечно і для бджіл, для людини. Можна працювати також ним по квітучим деревам, персикам, абрикосам також. Ну, це не основний засіб. Основна у нас проблема з абрикосою, персиком – це маніліоз, маніліальний опік і кокомікоз. Ним препарати я вже казав в попередніх відео. Переходьте, дивіться, які працюють. Класичний хорус, е- інші там вже не хочу мізки напружувати. Все, дякую за перегляд відео, підписуйтесь, ставте лайки, всім теплих дощів і гарних врожаїв. На зв'язку з вами Олег. Па-па.